Доброго дня, глядачі, доброго дня, друзі. Ми приїхали сьогодні в Надвірну на ринок. Дуже величезний ринок, цікаво, буде досить-досить багато чого інтересно. Так що зручно сідайтеся, йдемо. Для цікавого народу просто капець. Народу, курей, кролів, качок. Йдемо перше подивимося на поросят і потім вже покажемо, що цікаво є. Тут і насадження досить дешеві. Ну, ринок просто дуже великий. Дуже великий ринок. Так що заходимо, йдемо бігом до поросяток і потім подивимося все решту. Так, отакі поросятка є. Ландраса вроді. Пані, по чому такі поросята?
А на що ви фотографуєте?
Такі по 2,5. То є ще пацюки і льохи, так?
Так, є.
Є ще пацюки і льохи такі. По 2,5 тисячі.
А от красенький, файний, теж. Пацючок красенький.
Угу.
Хлопці краси, так. Ще такого не було. <laughs> А там рижий файний.
Є отакі, бачите, оці гарні м'ясна порода, така видно, що це м'ясна порода. А ваші по чому ці?
То дівчата по 2000.
Такі по 2000 ці гарні ці свинки. Отакі по 2000 гривень. Так, є такі підрощені.
Чортківський. Так що телефон брати, дзвонити туди до нього, і він по 5.
Десь вага плюс-мінус 30 плюс. А ці по чому ваші? 5 тисяч такі поросята. По 5 тисяч.
5 тисяч.
Такі великі свині.
Ну він лише пацюків чесно.
Підписані.
Так, лише пацюки.
Це самі пацюки, так?
Ні-ні-ні, дівчатка вон, ще одна є, дівчинка.
А, нічого. Гарно. Яка десь вага в них?
Поверх 40 кілограм, 40 до 43, 45.
<clears throat> Це який вік зараз?
3 місяці.
3 місяці такі поросята.
Це гібрид трьохпородний.
Сильні поросята.
7-8 місяців, 9 і ріжуть.
Поросят дуже багато на ринку. Дуже. Тут дуже сильний ринок Надвірня, надзвичайно великий ринок. Гарно. Я що знімаю відео? Так, отакі поросята є. По 2,5 тисячі такі. Гарні поросят багато. Різних бомбезно. Так, є такі ще поросята. Ну, дуже великий вибір поросят, надзвичайно великий. Поросят дуже багато, <clears throat> є з чого вибрати. Ціни в середньому від 2,5 до 3 тисяч на такі місячні поросята. Так що люди активізувалися, зараз потепліло трошки, травички, люди будуть вже, бачу, більшості поросят купляють.
Ну, ціна трошки підросла, та під весну завжди ціни дорожчають на поросят. Такий вибір. Тут же хтось спродався, вже немає нічого. Так, дивіться, які гарні поросятка також є. У чоловіка завжди великий вибір поросят. Кого цікавить поросятко з доставкою, записуйте номер телефону 096 73 80 780.
096 73 80 780.
Чоловік має завжди великий вибір поросят, так що телефонуйте, можливо, доставка.
Це м'ясна порода.
Це досить-досить добре. Так, ось такі по 3500. А ті були по чому менше?
Так, 2803.
2803. Так, ви собі до чоловіка телефонуйте, ціну уточнюйте. Ну, це видно, це теж м'ясна така порода гарниця. А це Петрен, та що це є?
Так, це Петра з Юрком.
Петрен з Юрком, бачите, взагалі навіть шерсті немає, це дуже такі м'ясні свині хороші. Ну, ринок дуже класний Надвірні, взагалі бомбезний просто ринок. Вообще. Просто сила. Хто тут ще не був, обов'язково тут завітайте. В Надвірні недалеко біля кольця АТБ проїжджаєте прямо і повертаєте наліво, без від кольця метрів 150. І тут ринок. Його, в принципі, зразу біля кольця ринок зразу видно. Так що, Надвірна. Ціна за штуку порося 2500, 3000 за штуку. Так. Так, такі ще поросята є. Ціна фактично одна і та сама. 2,5-3 тисячі. Поросят. Так, така ще одна дівчинка. Така ще одна дівчинка є. Така ще. Яка ціна є? 2000. Так, людина віддає, тому що одна залишилася і можна також її взяти. Така непогана. Так, такий пацючок ще є також один.
2600.
2600. 2600 такий пацючок. Замерз трохи, холодно.
В інтернеті.
Добре, добре.
Он де на прицепі його.
Такі поросятка ще десь гарні, чистесенькі, як помиті. Дуже гарні. А ці по чому?
Там на прицепі такі самі.
Ага. Дивіться, які поросята вже продають підрощені. Бомбезні просто. Вже така майже готова свиня до.
А в яку ціну така?
200.
Саме більше 8.
8 тисяч. А яка десь вага в неї?
Більше 60 кг.
Це які віки, скільки вона десь має?
Я не зрозумів.
Скільки вона десь має, який вік в неї? Десь півроку?
Та де? Відки півроку? 3 місяці.
3 місяці?
3 місяці.
Піс поросята великі, гарні. А ті менші по чому?
Та тут така сама порода.
Та?
Та, трьохпородний гібрид. А не є, це нова порода.
Сильні поросята, все бомбезні. Швидко ростуть.
Та, м'ясна.
М'ясна порода. Сильна. Є і маленькі поросята, і такі більші. А це яка ціна цієї посередині?
6.
6.
Це пацюк, а то льошка.
Ага. А вони з одного виводку чи ні?
Ні, ні, та це ви видите, що все менше, а все того. Але порода одна й та сама. Ну не від одної тої самої льошки.
Ну. А це штучно запліднюєте, так? Штучно запліднення йде.
Ні, я маю свого кнура.
Так?
Так.
Сильно. Поросята дуже класні. Їдять сухий корм, бачите.
Все, а вони їдять все.
Сухий корм їдять, до їди вони не вибагливі.
Хочете варити, варите. Хочете давати сирого, даєте сирого.
Ну так. Понятно.
Воно не кисне.
Ну так.
Води поставив, насипав. І не треба бігати кожен раз того.
Так, так.
Нема, насипав ще, налив. Ну, а варити то треба варити.
Ну да.
Або дрова мати, або газом.
Дивіться, який вибір. Ну, поросят вибір просто шалений, народ. Чесно. Бомбезний вибір поросят. Є дуже багато різних. Ось такі, не знаю, людини нема. 4400 ці більші. 4400. 2700 ці менші. То є пацюки ще, да, ці менші?
Чого менше по 2700? То він син продає м'ясо, він як то він прийде зараз.
Ага. Сильні поросята, гарні такі, взагалі, бомбезні. М'ясна порода, видно, що вона
Це м'ясна, йо. От що.
гарнезна. Такі поросятка ще є. Яка ціна цього? Ці по чому?
Я вас все рябенькі прошу 2,5.
Та. 2,5 це ряба. А то?
А то за 2200.
То пацюк і льоха, та?
Ні, дівчинка.
Дві дівчинки. Дві дівчинки такі гарні.
Ну, найдіть мені купців на них.
Номер телефону скажіть свій.
097 90 37 795.
097 90 37 795. Телефонуйте. Кого цікаві такі свинки? Телефонуйте.
Є в'єтнамські поросята.
Але так.
1800 гривень такі. Ну, ці хороші свині в'єтнамці, бомбезні ці свинки. Травоїдні, вони досить гарно, з ними менше клопоту, і вони собі, хто має велику загородь, якусь випускаєте, і вони.
То ви, може, то по телевіденню, то і таке <laughs> любиме село.
Ну.
І от учула різницю у Європі м'яса цього.
<laughs> Так.
Каже, чоловік тепер мені каже, від білих в Англії жив, від білих по 100, а від в'єтнамок 250.
Такі, друзі, поросята. Бомбезні в'єтнамські. В'єтнамські поросята по 1800. Скільки номер телефону свій? Номер телефону мобільного. Пам'ятаєте?
Я маю візитку.
Скажіть.
Я вам дам.
Так, народ, дивіться, є перепелині яєчка, є в'єтнамці, є фазани, бачите, є різна птиця в людей. Телефонуйте за вказаним номером, село Пнів. Якщо більша кількість, можлива доставка людям. Телефонуйте, люди. Люди займаються, дуже класні ці поросята в'єтнамські. Народ, в'єтнамські поросята це дуже класні свинки, тому що вони ростуть непомітно взагалі. Вони можуть з вас жити біля курей собі, ходити по подвір'ю, вони не риють взагалі. Вони не роблять ніякої шкоди. Це настільки класні свині, чесно. Хто їх тримав, просто ясно, хто там годує так, як звичайно, білу свиню, каже, що воно їсть однаково, в принципі, жиріє і толку ніякого. Це факт. Але коли ви даєте взагалі підножний корм йому, воно гарно росте, до осені воно буде мати битої ваги 60-70 кг, плюс-мінус, битої ваги. Я рахую, що такі дві свинки берете собі і фактично воно по-любому м'ясо набагато краще, ніжніше, як звичайної білої свині. Це я вам обіцяю. Тому що сам ці свинки тримав довший час. Просто головне їх не загодовувати зерном, бо чим більше зерна, тим більше сала в них.
300 грам на добу зерна їм треба. 300 грам.
Так, бо чим більше зерна, тим більше сала. Так що звертайте на це увагу. Йдемо далі. Подивіться, нам жіночка подарила пачечку перепелених яєць. Дуже дякую вам.
На здоров'я.
То ще тут є великий вибір. Поросят ще і тут є вибір. А ви маєте ще вдома їх?
Є. Ну, молодіж, син молодший, а ми взагалі сім'я любить.
Є ще людина вдома. Дивіться, який рух зробився з поросятами.
Що кажете?
Кажу, зробився рух, розшевелили їх.
А оце по чому?
2,5.
Що там ціна написана?
Так.
Забито, так?
Там паспорт є, все як має бути.
Скільки веприка?
Веприк 3.
Ну що ж, скажіть, думайте.
Бомбезні поросята. Дуже гарні люди. Що з поросят? Поросят дуже великий вибір надвірні. Хто ще тут ніколи не був, обов'язково надвірно завітайте, тому що тут завжди дуже класні ринки, великі ринки. Багато і кролів, зараз я вам покажу, що і кролики є, і кури є. Дуже-дуже багато всяких різних тварин і багато в загальному таких речей різних люди продають вироби різні, сокири, коси, граблі саморобні. Ну тут взагалі такий край, кажуть, більш вже наближений до Карпат. Люди трудолюбимі. Так що є що вам показати. Йдемо далі. Дивіться, який вибір поросят тут. Багато кросів, багато бачиш напарованих поросят різних. Так, глядачі, все, в принципі, показав вам весь ринок, що було цікавого з приводу поросят. Вибір великий, звертайте увагу. Обов'язково завітайте на цей ринок.
Ви сьогодні маєте вести?
Не забудьте в кінці відео підписатися. Дякую, хто нас дивиться. Всім гарного дня.
Він заказав на
Вам показав обширно, в принципі, все, що було. Так що йдемо, зараз буде друга серія. Йдемо, переключимося на курочки, на кролі, подивимося, що ще цікаво є. Якщо буде багато всього, то зробимо серії 3. Так що ринок сьогодні 29 березня, місто Надвірна. Ринок знаходиться біля кольця. Зразу як заїжджаєте в Надвірну, біля кольця, перед вами буде впиратися в ринок. Поросятка з іншої сторони ринку, з правого боку. І всі тварини. Так що всім дякую ще раз. До побачення.
Дайте мені хай.